Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», долучається до нашої розмови. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, товариство.
Отже, збільшення акцизу на паливо, ймовірне підвищення податків, посуха, яка суттєво вплинула на цьогорічний урожай. Чого чекати від цін восени? Що може суттєво здорожчати, що може навпаки залишитися на тому рівні, який був?
Як і сказано в інфляційному звіті Нацбанку ще за липень, вони очікують, що ціни будуть зростати, хоч і не високими темпами, помірними. Сьогодні, як ми бачимо на сайті ен бе у, інфляція у річному вимірі складає п'ять цілих чотири десятих відсотка, і вони очікують, що протягом кількох місяців цей показник може вирости до восьми відсотків. Хоча подивимося ще, що, що буде, як буде почуватися наша система енергетики, яким буде, якою буде динаміка курсу гривні і так далі. Щодо питання про те, що саме може подорожчати, очевидно, що ті проблеми, які є в енергетиці, вони впливають абсолютно на всю економіку, без виключення, без... Немає такої, таких галузей, які б сьогодні не страждали від того, що у нас вимикають електроживлення, тому, на жаль, будемо очікувати, що інфляція торкнеться усіх без виключення видів товарів, чогось більше, чогось мен-, чогось менше побачимо. Але якщо говорити конкретно про продовольство, продукти харчування, то тут будемо очікувати також зростання цін. В тому самому інфляційному звіті вказано, що урожайність цього року не така висока, як, як минулого. І сезонність також тут грає роль. Традиційно в Україні на осінь ціни на продукти харчування зростають. Як багато це буде, ми подивимося. Однак, без сумніву, ті умови, в яких ми сьогодні живемо, в умовах повномасштабної війни, така навіть низька інфляція, яка сьогодні є, це вже досягнення Нацбанку і уряду.
А наскільки широкий інструментарій є в уряду для того, аби впливати на інфляцію в Україні і загалом наскільки уряд може на неї впливати?
Ну, що таке інфляція в, в нашому розумінні? Тут це, по-перше, кількість грошей в економіці, яка перебуває на руках населення, а, а по-друге, це витрати тих компаній, які постачають продукти, які виробляють і постачають продукти на ринок. Сьогодні бачимо, що Нацбанк загалом має достатні резерви, економіка отримує, уряд отримує кошти з-за кордону для того, щоб фінансувати дефіцит бюджету, і тому станок друкарський вмикається не так часто, на щастя. А, але з іншого боку, зростають постійно витрати виробників, витрати постачальників, та сама дорожчає електроенергія, її взагалі немає іноді. Тому тут це є головною причиною того, що сьогодні зростають ціни, і в держави, на жаль, тут, тут, тут дуже обмежена здатність регулювати цю проблему, тому що ми, на жаль, не можемо сьогодні ліквідувати російські обстріли, ліквідувати повномасштабну війну. І це, це, це буде проблемою ще, очевидно, довго, тому з цим потрібно якось жити.
Пане Олександре, у липні цього року Нацбанк України погіршив свій інфляційний прогноз. Планувалося вісім і два відсотки, наразі цей прогноз складає вісім і п'ять десятих. І водночас на наступний рік у регулятора прогнозують сповільнення інфляції до шести цілих шести десятих відсотків, а ще за рік повернення до цілі Національного банку України у п'ять відсотків. Я так розумію, це оптимістичний сценарій, який, можливий, песимістичний?
Тут це, це залежить, як і зазначено у звіті ен бе у, від е, поступу повномасштабної війни. Якщо українці, якщо українці зможуть відкинути ворога, якщо зможуть звільняти свої наші землі, то, то тоді ми і, і завершити повномасштабну війну якомога швидше, тоді це буде реалізований оптимістичний сценарій, буде навіть, можуть бути навіть кращі показники, ніж ті, які зазначені у звіті. Якщо ж повномасштабна війна буде розвиватися не так, як би нам хотілося, то, звичайно, що можуть бути різні варіанти. Тут ще фактор того, чи будуть нам надавати наші союзники підтримку, яку вони надають, тому що, як відомо, українському уряду потрібно від чотирьох до шести мільярдів доларів для того, що, на місяць для того, щоб покривати дефіцит бюджету. І якщо ці фактори будуть грати в негативну для нас сторону, то тоді ми можемо бачити інфляцію та інші макропоказники в набагато менш позитивним, позитивному вигляді. Але якщо все буде так, як оцінює ен бе у, то я не бачу причин для якоїсь катастрофи, тому що ми вже фактично другий рік змогли вийти на на показники додатнього, скажімо так, зростання валового внутрішнього продукту, на показники невисокої в таких умовах інфляції і відносно стабільного курсу гривні після, після того, як його було девальвовано до тридцяти шести, сьогодні це сорок один сорок два. І Нацбанк, я думаю, із, із, із допомогою наших партнерів зможе реалізувати свій сценарій, який він заклав.
Дякуємо вам, Олександр Чупак, керівник економічних е- програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був з нами на прямому відеозв'язку. І за його оцінкою є всі підстави очікувати, що восени нас чекає чергове поступове зростання цін на різні групи, групи товарів, ну і також посуха, ця жахлива спека, яка була цього літа, також відіб'ється на тому, які економічні показники буде демонструвати наша держава, але у цілому підстав очікувати, що буде якась паніка або щось е, таке, яке український народ не зможе подолати, поки немає. Україна тримається, українська економіка працює.